Друзі, всім вітання! Давненько не знімала відео, не викладала, все робота да робота якась. Ось покажу вам полуничку в стаканах, розсада полуниці. Ось такі стакани. Це все в нас вже до продажу собі висадили. Залишилося на продаж. Ось така Сандра. Стоїть Сандра. Гарні кущі, вже на деяких ось і вуса наросли. Коренева система сформована. А ну, вилазь. Отакі корені гарненькі. В стаканах 200 мл в професійному субстраті купленому. Корінь розвивається дуже гарно. Всі отакі зелені кущі. Ось така. Ніяких признаків хвороб немає. Все чудово. Так, а тут далі стоїть бріла у нас. Бріла. Так само. Такі само кущі, в таких само стаканах. Все воно вкорінювалося більш-менш в один той самий час. Ось такі гарненькі. Кому потрібна розсада, пишіть. Дам контакти для замовлення. Розсада коштує 18 гривень. Стаканчик. І дуже гарненька. Ось всі, всі гарні стакани. Це сорт Бріла. І ще трошки є альби. Так само, в таких само стаканах. Все в нас у 200 мл стаканах. Альби небагато залишилося. І ось таке. І Азії теж трошки є. Ось такі кущики. В Азії трошки, може, листя не так високо росте, вона більш якась присадькувата. Ось така розсада. Кому потрібно, пишіть у коментарях, відповім і дам контакти на замовлення розсади, поки ще є в наявності. І разом ще покажу вам свою полуничку, висаджену в теплиці. Росте помалу, тільки в нас тут проблемка, кріт бушує, не можна з ним справитися. Підриває, риє собі нори прямо по грядці. Ось результат крота. Ну, але будемо щось з ним робити. Ой, ось така проблема, дуже проблема.
Будемо щось проти нього застосовувати, бо це нереально. Сам він здаватись не хоче. Полуниця вкорінилася, він її підриває і призупиняє ріст. А так, в загальному полуничка прийнялася, вже пускає листочки рости. Ось такий вигляд. Ось на стежці знов робота крота. Це капець. Це такий шкідник, ніби нічого й не їсть. Ну, але для кореневої дуже погано. Ось і знов. Ой, це треба кожний день ходити і перевіряти його. Ну все, купили ми йому препарати. Будемо давати, бо хотіли подружитись, помиритися, не виходить. В тому році було менше таких пошкоджень, а зараз бачу, він все більше і більше шкодить. Так що мусимо попросити його з нашої ділянки піти. Ось така полуничка. Це була перша теплиця, де показувала ще на полуницю, а тут уже нова теплиця, ще верх не накритий. І вона така червоненька від холодних ночей поставала. Зіллячко наросло. Це гречка в нас тут росла. Попроростала, треба буде полоти. Ось така і тут уже помаленьку йде в ріст. Ще її підживимо декілька разів до зими і буде наростати на наступний рік. Ось такий стан полуниці. Зілля доволі вже наростає. Підливається, то зілля росте. Ось така зараз у нас робота. Повисаджували, тепер полоти, підживляти, готуватися до зими. Все, чекає прополка полунички. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі про село.